Друзі, вітаю! З вами Овечкін Олексій, і я хотів би з вами сьогодні поговорити за такий чудовий пристрій, як ID від компанії Petzl. Це одна з найкращих спускових, з якою я працював. Що, давайте подивимося, що в ньому є, з чого складається. Складається з кришки, корпус, кришка з такою защолкою, що дозволяє, не знімаючи з карабіну, не відстібуючи від самої системи, надягати та знімати з мотузки. Ручка велика з таким от зачіпом. Мені вона більше подобається, ніж вік. Кулачок великий, що дозволяє простіше підійматися по мотузці. І от така от хитрість. Це для того зроблено, щоб ми не змогли заправити мотузку неналежним чином. Давайте заправлю і подивимося, як підійматися, спускатися на ньому. Тобто заправляється як з обратної сторони і виходить до гори мотузка. Закриваємо, тобто мав бути на карабіні. Знімається без вистьобування з карабіну. Ставиться також. Відкриваємо кришку, мотузку, застібуємо. Як на ній працювати? Тут не підпружинена ручка, тому її треба повертати, зажимати, фіксувати самому. От ми працюємо. Навантажую цю частину, відкриваю, нажимаю ручку і пішов собі легесенько вниз. Як працює антипаник? Тобто, якщо я дуже різко нажму на ручку, вона блокує весь механізм. Тобто вниз я вже не піду. Для того, щоб розблокувати, я зробив, пережав, повертаю назад і знов спускаюсь. У нього дуже маленький оцей зазор на спуск. Ось я підняв, ось я спускаю. Дуже легесенько, майже одним пальцем спускаю. Заправлю її, як я неправильно заведу мотузку. Заводжу її зверху. От. І що ми бачимо? Мотузка йде до гори, а от спуститися ти не можеш. Зажимається кулачком і не дає мотузці йти донизу.
Оп, зажав. Для підйому я візьму жумар і покажу, як піднімати. Так, обов'язково ставлю другу лінію страховку. Це у мене буде ASAP. І поставлю до вас, щоб ви бачили, як я з ним працюю. Тобто навантажили, беремо жумар, педаль, надягаємо на ногу, послідовність спочатку ногу, потім стігли, бо буде незручно. І що виходить? Нагружаємо мотузку, розблоковуємо сам пристрій, підіймаємося. Спускатись, як я казав, одним пальчиком. Мотузку можна поставити як отаким чином, так от таким чином, так і назад за саму ручку. І спускаєшся. Для того, щоб працювати, має бути заблокована ID. Добро, всім пока.